Всім привіт! Настала черга підбити підсумок за тиждень. Що я витратив, що я заробив <laughs> і що я в кінці кінців маю в таксі. Нагадаю, що я користуюсь лише платформою Uklon. Ну, для мене це зручно, фільтри, куди мені потрібно, туди я їду. Я витрачаю небагато часу на таксі, тобто, ну, 6-7 годин, до 8 годин це максимум. Скажу так, я машинка в оренді. Чому мені питали, чому не під викуп? Бо коли ти орендуєш автомобіль, ремонти, ТО – це не твоя головна біль. І якщо брати автомобіль під викуп і ти чисто маєш прибуток від таксі, ти заробляєш, ну, вбиваєш машину, це щоб викупити машину мінімум на 150 тисяч пробігу зробити, і в кінці кінців в тебе металобрухт залишається на руках, який коштує копійки. Тобто я орендую машинку 6 тисяч на тиждень. Це Nissan Note, e-Power, ну, гібрид, типу електричка з електроустановочкою. Що я заробив? Заробив я за цей тиждень 14 500 гривень. Це з вирахуванням вже комісії. І ще 500 гривень було, більше 500 гривень готівкою чайових. Витратив на роботу загально я 44 години. Так, зробив я 106 замовлень, проїхав я 1150 кілометрів, витратив на паливо 2900 гривень і в сумі маю чистий прибуток 6100 гривень. Тобто непогано як за тиждень і з такий короткий час роботи щоденно. І тим паче, що в мене автомобіль тільки переходить в комфорт. Дякую всім за увагу. Якщо будуть питання, залишайте в коментарях. Не забувайте про підписку, лайк. Всім добра, гарного вечора, гарного дня, коли саме ви дивитеся. Бережіть себе і до зустрічі.